Мої вітання, друзі. На огляді сьогодні Yamaha N Max сто двадцять п'ять, чотирьохтактний, інжекторний, на водяному охолодженні. N Max один із самих популярних скутерів малокубатурних на сьогоднішній день. Зручний, комфортний, красивий, стильний. Ну і, в принципі, доступний по ціні. А він на тринадцяти легкосплавних дисках. Цей N-Max у нас конкретно з гарненькими тюнінгованими амортизаторами Endurance. Ось вони, як на мене, трішечки м'якші, м'якші за оригінальні. Оригінальні дубові, чесно скажу, якщо їздити одному. Диск задній в ідеальному стані. От, якщо їздити одному, то не дуже комфортно. Якщо для двох, то в принципі нормально. Ось, а оці амортизатори трішечки м'якші, ну і буде трішечки вам комфортніше сидіти на цьому конику. Гума Michelin City Grip задня, ну така відсотків сорок, мабуть, тридцять залишку. Ось, гарна, якісна парна гума стоїть. Модня тут лампочка в нас тюнінгована така, ну тюнінгована. Лампочка інша легкосплавна. Так, це мої рукавички тепленькі. Що вам знімати огляд. Зеркала. Ось оригінальні його зеркала. Під сидінням все як завжди. Стандартно, в принципі, доволі непогано. Багато місця. шістнадцятий рік, десятий місяць. Ось, що ще показати цікавого. Оригінальне сидіння, ось не перешите. По пластику рідний перламутровий білий колір. Дивіться, як він гарнесенько переливається, блистить. По варіаторній системі, як завжди, коротенький огляд є. Тут повноцінна двомісна моделька. Є ніжки для пасажира, є бокова підніжечка, яка вимикає оберти двигунчика. Ось по пластику ось невеличка потертість є, як ви бачите, весь горить на сонечку перламутрова і біла фарба, і от ці сірі вставки, елементи. Ну, симпатичний N-Max. Кому який подобається, кому в білому кольорі подобається, кому в чорному, в синьому. Він на е, гідравлічній вилці. Вилка, як на диво, також блистить, дивіться. Навіть сама фарба на вилці е, перламутровим таким віддає. Е, блистить, коротше. Так, е, вилочка не тече, передня гума аналогічно Michelin.
City Grip. Ось він на парній гумі йде. Але передня така вже. Відсотків тако двадцять, ну, коротше кажучи, десять. Або під заміну, або ще максимум оцей сезон відкатати. От, і вона у нас ем ес, тобто мультисізон. Це, я так розумію, <laughs> всесезонка. Вперше зустрічаю, тому, в принципі, залишив гуму, можна її домучити або взяти нову. В принципі, ось так в такому е- розмірі оригінальна гума, і також можна взяти Michelin. От десь, друзі, під п'ятдесят доларів коштує. Е, передній диск також в ідеалі, в принципі, без питань. Колодки, гальмівні диски, все супер. Ось буквально по пластику те, те, що я вам показав. Буквально одна-дві незначних якихось подряпинки, а так стан супер. Тим більше таке приємне доповнення у вигляді амортизатора. Ось по ручках все гарненько, все ціле, без зауважень, без питань. Відбійнички, два ключі. Ще я вам сюди свого брелочка повішав. Так, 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 що ще? Ага, пробіг. сімнадцять вісімсот вісімдесят вісім. По замочок треба трошечки обслужити. Бак. В принципі, чистенький бак. Е, їх ржавих не буває, в принципі, свіжа моделька. Ось. Заведемо, послухаємо. Чистенько, гарно працює. З А Б С N-Max. Бібіка також працює. А на рахунок лампочки, бачите, я говорив, вона якась трішечки, ну, не заводська. Гарний скутер, друзі, рекомендую. А часто також цікавляться сто двадцять п'ятка, сто п'ятдесят п'ятка, яка в них різниця. Та, в принципі, друзі, ніякої візуально немає. Бувають N-Max на сірих колесах, бувають на чорних колесах. Тому, кому що подобається, в принципі, в їзді є різниця. Тому дивіться тест-драйв, кому цікаво. Але різниця невелика. Чисто, Без зайвих звуків, тому рекомендую N-Max. Гарний апарат, зручний, комфортний, надійний. Ось і Yamaha, друзі, Yamaha є Yamaha, це довговічна техніка. Через десять років його заведете, через п'ятнадцять, двадцять, воно все поїде. Без ніяких питань. Ось. Песики вже хочуть гавкати, тому робимо тест-драйв. Підписуйтесь на канал, дивіться Telegram-канал з асортиментом, інші пропозиції також там присутні. До нових зустрічей, всім дякую за увагу. Привіт, друзі! Коротко про головне. Варіаторна система у N-Max сто двадцять п'ятого. Дивіться, задній варіатор в ідеальному стані, без питань, колодочки, все чудово. Ролики варіатора рідні, японські, без носу, без питань. Це у нас направляючі варіатора, також все чудово. Сам варіатор, ідеальний стан. Щеплення, це good. Ремінь. Ремінь оригінал і в стані нового взагалі. Таке враження, тільки поміняли. Ну і тарілочка передня, аналогічно в ідеальному стані, без випрацьованих місць. Тому по розхідничках, ну, новий. Відсотків дев'яносто п'ять дев'яносто залишку, все новеньке.